До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Люкс Термо, модель Ліберта. Полотно товщиною сто десять міліметрів посилене, має шістнадцять ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгайзол, три контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною п'ятнадцять міліметрів, колір горіх світлий. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів, вуличні плівці, колір біле дерево. Замки верхні Сікурема двадцять дев'ятнадцять, нижні Сікурема двадцять шістдесят один, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Сікурема К два з чорним воротком. Рама товщиною сто тридцять п'ять міліметрів з корковим терморозривом, наповнення мінеральна вата, пінополістирол, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка, нержавіючий поріг також з корковим терморозривом, три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.